Вітаю! Нашу розмову про українську літературу сьогодні почнемо з Валер'яна Підмогильного, блискучого перекладача, творця модерної інтелектуальної прози ХХ століття, прози екзистенціалістської, у якій постає людина з її універсальними проблемами. Ця людина переживає самотність, внутрішнє роздвоєння, відчуває неповноту своєї свободи і абсурдність буття. Вона схильна до самоспоглядання. Крім того, людина за екзистенціалістською концепцією створює світ, яким хоче його бачити. Зовнішній світ без людини – абсолютне ніщо. Закинута у вир ірраціонального, недоступного розумові буття, вона шукає в ньому свою сутність. Як шукає себе головний герой роману «Місто», що вперше був опублікований у Харкові 1928 року. За жанром цей твір – урбаністичний роман. Юрій Шевельов назвав «Місто» однією з вершин української прози і дороговказом для її дальшого розвитку. Роман справді модерний. У ньому, на відміну від традиційної селянської та соціальної тематики, акцент перенесено на урбаністичну, тобто міську проблематику, порушено філософські питання буття, здійснено глибокий аналіз психіки героїв, а конфлікт розгортається між особистостями з різним світоглядом. Сюжетними мотивами твір нагадує західноєвропейський роман кар'єри, представлений творчістю Оноре де Бальзака, Гі де Мопассана. У цьому жанровому різновиді роману герой з нижчих верств пробивається у вищі. Роман «Місто» має два епіграфи – із Талмуду, священної книги євреїв, та з роману «Таїс» Анатоля Франса, одного з улюблених письменників Валер'яна Підмогильного, лауреата Нобелівської премії, Таїс якого, до речі, український письменник переклав у 20 років. Епіграфи увиразнюють думку про двоякий характер людини. Вона подібна до тварини, але й до янгола, бо священною мовою розмовляє. Сюжет твору сконденсовано довкола завоювання молодим хлопцем із села великого міста. Складається роман із двох частин. На початку твору головний герой Степан Радченко разом із односельцями Надійкою та Левком дістаються Дніпром до Києва на навчання. Місто відкривається героєві як край світу. Роман починається реченням «Здавалось, далі пливти нема куди». Хлопець оселяється спочатку в передмісті на Подолі, у дядькового знайомого крамаря Гнідого. Живе у столярній майстерні поряд із коровами, спить на дошках.
Протягом роману він пересуватиметься все ближче до центру, винайме окреме помешкання, а у фіналі твору житиме в центрі міста і споглядатиме його згори, поглядом володаря. Цитую: «Воно, тобто місто, покірно лежало внизу хвилястими брилями скель, позначене вогняними крапками, і простягало йому з пітьми горбів гострі кам'яні пальці». Пересування у просторі міста супроводжується у творі також своєрідним перевдяганням. Ще на початку роману секретар лекторського бюро радить Степанові змінити одяг, цитую, «Все лихо українців у тім, що вони кепсько одягаються». Переселяючись у нове помешкання, герой спалює своє старе вбрання і викидає на смітник чоботи. Завоювання міста супроводжується своєрідним завоюванням жінок. У Степана буде 4 пасії. У кожну з них він спочатку палко закохується, бо вони здаються йому недосяжними. Потім жінки стають близькими і урешті ненависними. Завойовуючи, а потім залишаючи Надійку, односельчанку, котра приїздить із героєм на навчання, Мусіньку, Тамару Василівну Гніду, дружину Крамаря, у якого на початку твору оселився Степан, Зоську, непередбачувану і невгамовну мешканку міста. Герой поступово піднімається щаблями міського життя. На останньому, найвищому, він зустрічає Риту, вишукану балерину, утілення самої душі міста. Крім того, герой зробить кар'єру письменника. Перші відвідини літературної вечірки, на яких він із заздрістю слухатиме майстерне читання молодих і вже відомих письменників, а також оплески, якими обдаровувала митців аудиторія, стимулюватимуть Степана написати свій перший твір – оповідання про бритву, якою він, як полонений повстанець, викупився в черкеса з денікінського полону. А потім повернув цю бритву собі, бо того солдата було вбито. Промовиста деталь. Підпише цей твір герой, як йому здається, більш благородним ім'ям – Стефан Радченко. І хоч критик Світозаров, у якому вгадується образ Миколи Зерова, спочатку й уваги не звернув на молодого письменника, герой тим не менш не здається. Він кристалізує свої погляди на творчість, товаришуючи з поетом Вигорським, прототипом якого, до речі, був ще один український письменник Євген Плужник. Поступово герой реалізується як творча особистість, у якої духовне начало стає домінантним і гармонізує внутрішній світ. У фіналі роману герой в тиші лампи над столом писав свою повість про людей. А зараз пропоную вам зануритися у світ гумору Остапа Вишні.
Справжнє ім'я письменника – Павло Губенко. Уперше цим псевдонімом автор підпише свій фейлетон «Чудака їй Богу». Коли письменника питали про причину саме такого смачного псевдоніма, він відповідав, що вишня і солодка, і кислувата, і саме таким він собі уявляє гумор, щоб і приємно було читати, і водночас, щоб нападала оскома на тих, кого покритиковано. Разом із тим автор завжди наголошував, що він ніколи не сміявся без любові. Цікаво, що Остапа Вишню називають королем українського тиражу. За життя автора було опубліковано понад 100 збірок його творів. Крім того, вони постійно перевидавалися. Письменник є творцем унікального жанру усмішки. Це симбіоз фейлетону та гуморески. За визначенням, фейлетон – це невеликий літературно-публіцистичний твір сатиричного змісту на злободенну тему. Гумореска ж – невелика оповідь про смішну пригоду чи рису характеру. Усмішкам письменника властиві невимушена дотепність, розкутість, доброзичливий гумор, м'який сміх, лаконізм вислову, витончений ліризм, поєднання побутових замальовок, жанрових сценок із ліричними авторськими відступами, пейзажами. За висловом Юрія Лавріненка, в усмішках маємо справу не з комізмом ситуацій чи масок, а з комізмом слова, гри слова, жарту, афоризму, примовки, недомовки, натяку, каламбуру. Програма ЗНО з української літератури передбачає знання абітурієнтом змісту і художніх особливостей усмішок Остапа Вишні «Моя автобіографія» та «Сом». Композиційно твір «Моя автобіографія» складається з трьох частин. Перша розповідає про народження Остапа Вишні, його дитинство. Починається твір показово. У мене нема жодного сумніву в тому, що я народився. Хоч і під час мого появлення на світ білий, і потім, років, мабуть, із 10 підряд, мати казали, що мене витягли з колодязя, коли напували корову Оришку. Письменник говорить, що його батьки були нічого собі люди, підходящі. За 24 роки спільного їхнього життя послав їм Господь усього тільки 17 дітей. Тут автор розповідає і про книги, які справили на нього значний вплив. Це книга для ворожіння «Оракул», катехізис Філарета, релігійний збірник «Руський паломник». І письменник зауважує, що більше любить книги з м'якими палітурками, бо їх, мовляв, легше рвати, і удар ними по голові в такому випадку менш болісний.
Свій нахил до письменства автор жартівливо пояснює батьковим пророкуванням і наводить два факти, що вплинули на майбутню письменницьку долю. «Писатиме», – сказав якось батько, коли я, сидячи на підлозі, розводив рукою калюжу. І коли є в хлопчика чи в дівчинки нахил до замислювання, а навкруги росте картопля, чи бур'ян, чи коноплі, амба, то вже так і знайте, що на письменника воно піде. Остаточним поштовхом до писання, жартує письменник, стало падіння з коня. Друга і четверта частина усмішки присвячені навчанню Остапа Вишні, формуванню його світогляду. Розповідає письменник про Зіньківську школу і свого першого вчителя Івана Максимовича, якого називає «ходяча совість людська». Згадує, що навчався разом з майбутнім письменником і критиком Миколою Зеровим, неокласиком. Цитую. «Неокласиком бути силу треба терпіння. Читай Горація, Вергілія, Овідія та інших Гомерів. А бути сучасним письменником значно легше. Нічого собі не читаєш, тільки пишеш. І всі задоволені». Говорить митець і про те, що його молодість пов'язана з петлюрівською столицею, Кам'янцем-Подільським, і про навчання у фельдшерській школі, і про те, що в Харків його переїхали, тобто не з власної волі він прибув туди з Києва. Гумореску автобіографію Вишня закінчує розповіддю про те, як зробився письменником. На перший погляд дуже легко. Сиджу собі та й пишу. Робити більше нічого, папір є, робота не важка. Насамкінець гуморист робить напівжартівливе, напівсерйозне зауваження початківцям, молодим літераторам і тим, хто мріє ними стати. На підставі свого досвіду радив би все-таки працювати так. Спочатку подумати, а потім уже писати, а не навпаки. Так якось краще виходить, хоч праця трішки й тяжка. Ще одна усмішка письменника «Сом» складається з чотирьох частин. У першій оповідач запрошує читача побувати на річці Оскіл, що на Харківщині, і помилуватися її краєвидами. У другій частині дід Панько застерігає бути обережним біля глибокої ковбані, у якій може втонути й церква з дзвіницею. Ковбаня, до речі, це глибоке місце, яма в річці, озері чи іншій водоймі. Обережним треба бути, бо в ковбані живе величезний сом. У третій частині якраз і оповідається про сома, який тягав за собою моторного човна. У четвертій герой-оповідач розповідає про те, чим живляться соми і як їх ловити. Дід Панько стверджує, що їхній сом з'їв гусака, а згодом і панського собаку, сеттер Гордона Джоя, і міг би проковтнути навіть ведмедя чи парового катера. Проте ведмедів соми не їдять, бо, за словами оповідача, їдять лише бурих чи гімалайських. На білого ведмедя сом не бере, бо білий ведмідь – звір полярний, а сом любить теплі води і не дуже холодних звірів.
А катера сом не їстиме, бо катер дуже торохтить, чим відлякує рибу. У фіналі твору вже автор гумористично зауважує. А сома мені самому доводилося бачити такого завбільшки, як комбайн, тільки трохи довшого. Це, дорогі наші читачі, серйозно і без жодного перебільшення. Як бачимо, загальний тон усмішки витримано в руслі рибальських побрехеньок і фантастичних перебільшень. Звернімося тепер до аналізу вірша непересічного лемківського поета Богдана Ігоря Антонича, до вірша «Різдво». Зацитую всю поезію. Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх, у долоні у Марії місяць золотий горіх. Композиційно, отже, поезія складається із двох чотиривіршів, у яких у символічній формі розказано про волхвів, які принесли дарунки новонародженому Христу, і про Марію, яка тримає на долонях сина, золотий горіх. Біблійну легенду про народження Христа Богдан-Ігор Антонич інтерпретує через поєднання язичницьких і християнських мотивів на українському матеріалі. Син Божий народжується в лемківськім містечку Дуклі. Замість волхвів приходять лемки у крисанях, лемківських капелюхах, і приносять у дарунок місяць круглий, тобто хліб. Справді, на Різдво лемки з хлібом і свяченою водою обходять обійстя і освячують його. Образ місяця, що проймає увесь твір, праукраїнський язичницький символ народження нового світу. Отже, залучаючи творчу фантазію, уяву, автор щільно переплітає язичницьку і християнську традиції. На сьогодні в мене все. Наступного разу зосередимося на вивченні творчості драматурга справді світового масштабу Миколи Куліша, на творчості легендарного кінорежисера і письменника Олександра Довженка і творчості Андрія Малишка, автора пісні про рушник, широко відомої за початковими словами «Рідна мати моя». До нових зустрічей!